Чи є смисл додати Вінкропс Сід до протруювання?
Да, Санек, смысл есть, конечно. То есть дивись, тут у складі есть азот, есть фосфор, есть калій, есть цинк, морські водорості, солі гумінові, фульвові кислоти і амінокислоти. Тобто тут класно підібраний комплекс елементів, які потрібні насінню на старті. Відповідно, фосфор впливає на розвиток кореневої системи. Тобто у тебе буде розвиватися мікроволоски на кореневій системі, вона в тебе буде більш масивніша. Плюс за рахунок мікроволосків вона буде краще брати живлення з ґрунту. Тобто та пшениця буде просто на ура. Плюс буде краще кущення.
Скільки його треба на тонну?
Дивись, робили досліди, заложували без обробки 0,5, 0,75 та літр. Найкраще показала норма себе 0,75 та літр. І ще хочеться сказати, що із обробкою цим препаратом в чашках Петрі не було ніяких грибкових захворювань. Тобто він ще додатково буде посилювати дію фунгіцида. Ну, протруйника.
Замовляй.